Привіт ще раз, друзі! Ось чим я займаюся тут. Значить, вибираю кору, не дістаю рослину, хочу дістати торфстакан, не виймаючи рослину з горщика. Отже, дуже обережно, дуже акуратно виймаю кору пінцетом і виймаю торфстакан. І торфстакан я викидаю, я його не буду ні для чого використовувати. Отже, потім покажу, коли відкрию шию, я ж хочу подивитись, яка там шия, потім покажу. Прибрала торфстакан, нічого критичного не бачу. Значить, ось яка тут, трошечки тут є набряки на листі, зараз покажу. Ось. Ось тут, оце набряк називається, оце набряки від неправильного поливу. Значить, суміш тут кора, оце кора, а ось це якісь часточки вологовмісткі, мабуть, це кокосові чіпси, я так розумію, бо вони прямо ось, бачите, як на пальцях видавлюється вода звідти, як з губки. Сьогодні я полила її, розумієте? Трошечки, от як показати вам. Ну, ось тут водичка налита, от водички було менше, яку я полила. Ось десь отак було водички. Зовсім трошки. І поливала я її ось цією піпеткою. Брала от звідси водичку, набирала і отак от всюди полила. І після оцього поливу оцей весь, оці чіпси всі такі вологі, що аж просто можна з них вичавлювати цю воду. Ось. Так що режим поливу цієї рослини, ось я ще думаю, як я її буду поливати, але якщо я поверну весь цей, всю цю кору, яка була разом з чіпсами, то, мабуть, поливати буду її проливом, не замочуванням. Бо оці от чіпси, вони дуже вологовмісткі.
І коріння може погнисти, якщо я буду її замочувати, так як в попередніх Dusty Belle, але ті були в іншій посадці. Ці були торфстакан обернутий мохом. А тут торфстакан був у корі, без моху. Тобто моху тут немає, а є ось ці часточки ось цього вологовмісткого субстрату. Я так думаю, що це чіпси, мабуть. Ось таке. Значить, і тут ще десь був корінець, значить, тут я не бачу набряків. Набряки у нас тільки отут, з цієї сторони на листочках. Значить, листочки треба протирати, вибачаюся. Так, і тут, де, де воно? Заодно покажу вам все. Ну, після торфстакану воно завжди таке чорне. Десь тут був рожевий корінець, який мені не дуже сподобався. Зараз я його знайду, потім зніму. Ну, мабуть, оце він. Той корінець, ось, бачите? Раз, два, три, чотири. Ось цей рожеватий. І там трошечки. Ну, я думаю, це не критично. Це не щось критичне, сподіваюся, що він підсохне і буде нормальний. Так що не буду я з ним нічого робити. Зараз ось цю всю кору поверну у горщик. Значить, ось це торфстакан і всякі залишки сухих корінців. Зараз поверну кору, і вона так і залишиться. А поливати, мабуть, буду проливом. Ось я зняла ці підпорки і хочу вирівняти кущик, бо він зовсім лежав отак от, щоб оці квітконоси були прямими, мабуть, його положили. Я хочу його вирівняти. Тоді квітконоси лягуть, але їх вже не випрямиш, бо вони вже старі і відцвітають. Отже, прийдеться якось з цим змиритися. Зараз буду намагатися щось зробити.
Ось я це зробила. Правда, не дуже вийшло мені вирівняти кущик, але що ж зробиш, так і буде поки що. Не буду більше її діставати, поливати буду проливом, бо там кокосове волокно вологовмістке. Зараз ще протираю листочки, бо вони дуже забруднені якимось пилом. І ще підшукаю для неї якесь кашпо. Може, тимчасове, але зважаючи на те, що тут у нас вологовмісткі часточки в субстраті, то от я думаю, чи зробити мені дірочки в горщику, бо там і хлорелла є трошечки з того боку, де, мабуть, сонечко попадало на неї, там, де вона стояла. І, коротше, ще думаю, що робити далі. Що в мене вийшло? Все ж таки я зупинилася на ось цьому кашпо, яке по кольору, мені здається, дуже підходить для Dusty Belle. Так вона в ньому буде жити. А щодо отворів в горшику, я ще подумаю, подивлюся, як я буду її поливати, як мені буде зручно, як вона буде реагувати на полив. Отже, на цьому я завершила одомашнення нової орхідейки. І останній штрих – це зробити табличку. Так, з датою і в кого я її придбала. Ось так. Dusty Belle номер чотири. Так, продовження з Dusty Belle. Я вже її посадила, все добре, все добре. А ось це місце я вчора не помітила. Що це таке? Воно наче м'яке. Тільки цього мені не вистачало. Ось бачите, як показати? Жесть. Я вже переживаю, хвилююся.
І ось тут ще якась пляма, ось жовтіє. Чи мені здається? Може, вона дійсно запарилася, замотана, як мумія вчора. Їхала, мені не подобається оце місце ще. Треба спостерігати дуже пильно за нею. Ну ось на першому етапі все, що могла для неї, я зробила. Це намазала топоджином це місце, яке було м'яке. Так, і листочок також намазала топоджином. Він вже підсох, не видно, але жовтіє оце місце. Це топоджин вже поверху. Буду тепер спостерігати, що мені залишається. А якщо, не дай Бог, процес продовжиться, то прийдеться знімати всі ці листочки, різати, зачищати, лікувати і все таке далі. Я в кінці відео ще вкладу то фото, яке мені прислала продавець. Саме це місце, яким воно було до відправки. І чому, чого вона так чудить? Оце Dusty Belle. Це вони такі, ці Дасті.